При уважному вивченні Австралії виникає багато запитань. Чому саме в Австралії найбільше тварин, яких немає більше ніде в світі? Понад 85% населення континенту живе у межах 50-кілометрової зони узбережжя, а вся інша територія, по суті, занедбана і відгороджена від людей парканами загальною протяжністю понад 5,5 тисяч кілометрів. Перетинати такий паркан категорично заборонено. Порушникам загрожує в'язниця або величезний штраф. Багато фактів натякають на те, що за цими парканами від людей намагаються приховати певну територію, не позначену на сучасних картах. Не виключено, що Австралія і Антарктида пов'язані з секретною ділянкою суші, яку можна виявити за цими огорожами. Наприклад, польоти з Австралії майже завжди пролягають через прибережні льоди Антарктиди. Хоча де Австралія, а де сусідній континент? І чому Антарктида також закрита від простих смертних численними заборонами та міжнародним договором про Антарктиду від 1958 року? Що ж приховують від нас у найпівденнішій частині землі за землями Австралії та Антарктиди? Про яку величезну територію за Південним полюсом говорив американський контр-адмірал Річард Берд? А головне, як насправді розташовані ці величезні ділянки суші, які заборонили досліджувати? Відповіді на всі ці питання ви дізнаєтеся прямо зараз. Що ж не так з Австралією? Наприклад, з 10 тисяч видів рослин цього материка 8600 не зустрічаються в інших місцях землі. Із 200 тисяч видів тварин майже 90% є унікальними і мешкають лише в Австралії. Тобто це практично інший світ. Саме в Австралії водяться найнебезпечніші тварини на планеті. Саме тут природа придумала якісь зовсім оригінальні способи розмноження – сумчасті і яйцекладні ссавці. Створюється враження, що місцеві тварини не що інше, як результат схрещування найрізноманітніших тварин. Наче десь за парканами Австралії від нас приховують лабораторію, де колись давно займалися генною інженерією. Тож не дивно, що місцеві аборигени постійно розповідають про чудовиськ, які колись жили або досі живуть у воді та в джунглях на цьому континенті. Наприклад, місцеві жителі стверджують, що в річці Мюррей, яка протікає на півдні материка, водиться популяція гігантських рептилій, здатних затягувати на дно цілі кораблі. Крім того, подейкують, що у пустелях центру та півдня Австралії водиться людиноподібна істота, відома в Європі як снігова людина. У Квінсленді йому навіть поставили пам'ятник. А етнографи минулого не раз намагалися знайти місце проживання цих таємничих створінь. Інші чудовиська австралійської міфології виглядають ще більш фантастичними. Наприклад, кінігер – наполовину людина, наполовину Сумчаста куниця, яка до того ж обожнює пити кров своїх жертв. А істота Яра Майхаху за описами схожа на карлика з червоною шкірою рептилії та присосками на руках і ногах. Вона живе на деревах і теж є вампіром. Нарешті буніц – жахлива тварина з мордою собаки, бивнями слона, ластами пінгвіна і кінським хвостом. Цікаво, що про зустрічі з цією істотою згадували не лише аборигени Австралії, а й перші європейські колоністи. Звучить настільки дивовижно, що аж самому важко в це повірити. Звісно, існують і монстри в Австралії, яких вдалося засняти на камеру. Пропоную поглянути на деяких з них. А тепер давайте прогуляємось вздовж легендарної великої австралійської стіни і спробуємо зрозуміти, що ж з нею не так. Насправді це найбільший комплекс парканів у світі, який почали зводити ще в 19 столітті. Загальна протяжність паркану становить 5614 кілометрів. Подекуди огорожа знаходиться під напругою. Але навіщо вони потрібні? Звичайно, влада має свою версію. Начебто ці високі паркани потрібні для того, щоб захистити природу від диких собак дінго та завезених на континент кроликів, які без природних конкурентів стали представляти особливу небезпеку для худоби. В деяких місцях зустрічається навіть подвійний ряд огорож. Також можна бачити охорону на позашляховиках, яка відловлює тих, хто намагається перетнути заборонену межу. А це точно паркан від собак і кроликів. Якщо подивитися з супутника, то вся Австралія поділена на кілька секторів. Допитливі туристи, які намагаються жартома прорватися за периметр, потрапляють на серйозні проблеми – від штрафів до реальних тюремних термінів. Тому у багатьох дослідників виникають питання щодо реальної мети цих огорож.
На утримання кролячої стіни в Австралії щорічно витрачається, тільки подумайте, близько 7 мільйонів доларів. А прихильників теорії змови дивує ще й те, що висота цього фортифікаційного спорудження подекуди сягає 6 метрів, а місцями ще й знаходиться під струмом. Невже кролики та дикі собаки Дінго настільки великі зростом, що від них потрібно захищатися таким серйозним способом?
Можна спробувати запустити в країну кроликів квадрокоптер, але його тут же зіб'ють патрулі. Дослідження, розпочаті в 2009 році, показують, що паркани навпаки створюють проблеми для місцевої природи. Дивовижне відкриття полягає в тому, що місцеве різноманіття дрібних сумчастих, рептилій, а також рослинного світу набагато багатше якраз там, де присутні дінго. Швидше за все, це відбувається через конкуренцію з кенгуру та роль у боротьбі з лисицями.
А це означає, що паркани навпаки створюють дисбаланс в екосистемі Австралії. При цьому ці огорожі продовжують обслуговуватися, їх постійно ремонтують, оплачують електроживлення, не шкодують грошей навіть на воєнізовану охорону. Отже, скоріш за все, справа не в екології, і від собак Дінго можна захистити худобу куди більш адекватними та ефективними способами. Кілька статей в інтернеті з посиланням на публікацію в журналі Smithsonian Magazine розповідають про те, що у колишнього помічника Артура Конан Дойля, друга дослідника сера Джона Моррісона, була знайдена ціла колекція дивних фотографій. На них зображені дуже незвичайні, навіть аномальні об'єкти, незрозумілі споруди, представники невідомих племен і дивовижні тварини. За одними даними, це джунглі Амазонки, за іншими – острів Суматра, а деякі вважають, що це невідомі місця Австралії. Пейзажі на знімках здаються настільки фантастичними, а люди промальовані настільки криво, що деякі вважають, що тут не обійшлося без таланту нейромереж. Вони давно навчилися в деталях зображати те, чого ніколи не було. А тепер давайте звернемося до історії вивчення Австралії. Якщо подивитися на старовинні карти, то виявиться, що спочатку Австралію вважали частиною Антарктиди. Наприклад, на карті Меркатора на півдні написано Terra Australis Incognita – невідома земля півдня. Ось ще одна карта світу, на якій, окрім австралійського материка Terra Australis, нанесені зображення істот, що мешкають на цьому материку. На карті є єдиноріг, крилатий лев, одногорбий верблюд та ще декілька дивних тварин. Розглянувши всю стару карту, можна побачити, що по всьому світу люди зустрічали незвичайних істот, які зараз вважаються вигадкою. Але чи вигадка це насправді? Якщо на карті зображений одногорбий верблюд, який зараз мешкає на острові, то можна припустити, що й інші істоти могли б або й нині існують у закритій частині землі. А це карта П'єра Дюваля, і Австралія називається як Terra Australis – Південна земля. Вона перетинає так званий антарктичний полярний круг. У тому ж 18 столітті досліджені землі сучасної Австралії носили назву Нової Голландії, але і її обриси у південно-східній частині не були визначені точно і явно були відтворені для галочки. Дивно, що і через 100 років на картах 19 століття ми бачимо такий же невизначений берег південної частини Австралії. Подивіться, як детально зображена берегова лінія на заході та сході, і яка ідеально рівна лінія на півдні, чомусь взагалі без населених пунктів. Подібна ситуація з цим регіоном Австралії залишається досі.
Ніяких населених пунктів тут немає. Тільки для відводу очей Google карти малюють нам купу дрібних містечок, які візуально навіть мають кілька великих вулиць. Але якщо ми увійдемо в них за допомогою функції панорамного перегляду, то виявиться, що це просто траса, яку можна було сфотографувати де завгодно на просторах Австралії. Чому ж на півдні континенту ніхто не живе? Можливо, просто Австралія – це не континент, а півострів, що переходить в Антарктиду. Адже Австралія – це єдиний, як нам кажуть, материк без єдиного вулкана. І ще одна цікава деталь. У південній частині Австралії є засніжені гори, і снігу в них набагато більше, ніж випадає навіть у європейських Альпах в пік гірськолижного сезону. Ось, наприклад, схили гори Костюшко взимку, Новий Південний Уельс в Австралії. Хто його знає, може, десь поруч є і таємний прохід в Антарктиду. До речі, доказом може бути той факт, що пінгвіни живуть не тільки в Антарктиді, а й в Австралії. Адже пінгвін – це зовсім не та птиця, яка може літати на інші континенти. Але найцікавіше, літаки, що летять, наприклад, із Сантьяго до Чилі, що в Південній Америці, в сторону Австралії завжди летять над льодами Антарктиди. У чому проблема летіти рівно з точки А в точку Б, без цієї дивної дуги? Можливо, вся справа в тому, що ми якось неправильно розташовуємо материки на наших картах, і тому нам здається нелогічним, що шлях до Австралії лежить через Антарктиду. Навіщо авіаперевізнику намотувати зайві кілометри в настільки ризикованому регіоні? Чи не тому, що Австралія – це частина Антарктиди, що виступає ближче до екватора і тому не настільки холодна?
На цьому таємниці Австралії не закінчуються. Наприклад, у центральній частині Австралії популярна легенда, яка розповідає про те, як у незапам'ятні часи з неба впало червоне яйце, з якого вийшли білошкірі гуманоїди та їхні діти. Таємничі велетні з ростом від 4 до 6 метрів з часом вимерли, а їхні нащадки змішалися з місцевими жителями. Європейці ці місця на картах позначали як країну велетнів.
І це не просто так. Середній зріст аборигенів півдня Австралії перевищував 2 метри, чого немає більше ніде в світі. А яйце, на якому прибули герої, з часом з'їла іржа і поглинула земля. Але після них залишилися наскельні малюнки, схожі на дитячі. На петрогліфах зображені дивні істоти в одязі, схожому на скафандри. Таким чином, можливо, у пустелі залишилися інопланетні артефакти, до яких влада країни не хоче допускати сторонніх. Але для цього навряд чи необхідно будувати високий паркан під струмом. Можливо, мешканцям материка загрожує інша небезпека. Як бачите, питань більше, ніж відповідей.
А тепер пропоную поглянути на ці фотографії. Вважається, що єгипетські ієрогліфи, які зображені на фото, були знайдені в Австралії. У 1975 році в Австралії, 100 кілометрів на північ від Сіднея, були виявлені наскельні написи, що нагадують давньоєгипетські ієрогліфи. Написи виконані на скелях, розділених розщелиною. Усього знайдено 250 ієрогліфів.
І Єгиптолог Рей Джонсон розшифрував австралійський напис, який розповідає про мандрівників, які потрапили в шторм, в результаті чого їх корабель затонув, а їх самих викинуло на берег. Їхній капітан, син фараона, загинув від укусу змії на ворожій землі. В Австралії були виявлені й інші єгипетські збіги. Наприклад, у 1875 році експедиція Шеверта виявила мумію, поховану в каної, аналог єгипетського човна вічності на острові Дарнлі. За висновками вчених, в Австралії існували послідовники єгипетського культу, які муміфікували померлих і відвозили їхні тіла на захід на острів мертвих, як давні єгиптяни, на західний берег Нілу. Сер Графтон Еліот Сміт досліджував мумію у 1931 році та зробив висновок, що мумії понад 2000 років.
Окрім загадок, пов'язаних з парканами та міфічними істотами, Австралія приховує ще кілька таємниць, які зачаровують дослідників і змушують їх ламати голову над можливими поясненнями. Однією з таких загадок є історія зниклого мандрівника Лейгарта.
Людвіг Лейгарт, німецький дослідник, зник безвісти під час своєї третьої експедиції через Австралію у 1848 році. Досі ніхто не знає, що з ним сталося, і його зникнення залишається однією з найбільших таємниць Австралії. Незлічені пошукові експедиції не дали результатів, а численні теорії від нападу аборигенів до природних катастроф так і не підтвердилися. Ще однією таємницею є феномен, відомий як шум Таоса. Це незрозуміле низькочастотне гудіння, яке чують жителі деяких районів Австралії. Шум з'являється періодично і досі не має чіткого наукового пояснення. Хоча деякі вважають, що його можуть викликати природні геологічні процеси або людська діяльність, але жодне з пояснень не є остаточним. Ну і ще одним цікавим феноменом є загадкові вогні Мін-Мін. Це явище спостерігається в пустелях та віддалених районах Австралії, де люди бачать дивні світлові кулі, що з'являються на горизонті і наче переслідують мандрівників. Вогні Мін-Мін зазвичай описують як сяючі кулі, що рухаються на великій висоті і зникають, коли до них наближаються. Науковці не можуть однозначно пояснити це явище, хоча є припущення, що воно може бути пов'язане з атмосферними умовами або біолюмінесценцією. Ну і не можна забути про таємничі печери Вайтомо. Розташовані в штаті Квінсленд, ці печери відомі своїми фосфоресцентними черв'яками, які освітлюють внутрішні стіни печер своїм яскравим світлом. Вчені вважають, що це явище виникає через хімічні реакції в організмах черв'яків, але все одно воно виглядає просто фантастично, ніби портал у інший світ.
Не менш цікавими є і гігантські геогліфи в австралійській пустелі. Один із найбільш відомих – Маріман, зображення великої фігури аборигена, вирізане на землі. Геогліф завдовжки понад 4 кілометри був виявлений у 1998 році, і досі невідомо, хто і як його створив. Його походження залишається загадкою, а різні теорії пропонують пояснення від древніх ритуалів до сучасних художніх акцій.
Ще однією загадковою знахідкою є кратер Вулф Крік. Це один із найбільших і найкраще збережених метеоритних кратерів у світі. Розташований він у Західній Австралії і утворився близько 300 тисяч років тому в результаті падіння великого метеорита. Аборигени вважають це місце священним і мають свої міфи про його походження. Дослідники ж і досі продовжують вивчати кратер, намагаючись зрозуміти більше про історію нашої планети. Ці та інші таємниці роблять Австралію справжньою скарбницею для дослідників і авантюристів. Хто знає, які ще секрети приховує цей незвіданий континент. Відповіді на ці питання можуть відкритися лише тим, хто наважиться дослідити глибини австралійської землі та її легенди.
Цікаво, що кожна загадка Австралії додає ще більше чарівності та привабливості цьому континенту. Друзі, а що ви думаєте про ці таємниці? Можливо, у вас є власні теорії або історії, пов'язані з Австралією. Поділіться ними в коментарях. А на сьогодні це все. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. До скорого!